Її задача була стати багатійкою для того, щоб забезпечувати своє оточення. Але вона застрягла серед каструль. Анна Бурда започаткувала свій журнал в 40 років. І сталося це через зраду чоловіка. Якби в той момент вона прийшла до мене на діагностичну сесію з питанням, що мені робити, я б їй сказала так. Аня, до 36 років ти жила в періоді під шостим арканом, і твоєю задачею було побудувати відносини і навчитися любити себе в першу чергу і обирати себе. А ти що, сидиш вдома і чоловіку хвости на поворотах заносиш? В твоєму устремлінні будування кар'єри. Ти маєш сяяти, бути зірочкою, а не в тіні чоловіка. Аня, ти маєш проявляти свою жіночу харизму. В твоїй жіночності сила, вона допоможе тобі подолати страхи. По-перше, роби практики на шостий аркан, на 13-й і на другий. Далі. Зараз ти на етапі під сьомим арканом. В цей період ти маєш йти в досягнення і йти працювати. Аня, чого ти сидиш? У тебе неординарне мислення, ти здатна впровадити щось нове, зробити революцію. Чого ти боїшся? Ось такою могла б бути консультація. Ми б ще закріпили енергетичною сесією на подолання страхів. Але, дякувати Богу, Анна не впала в жертву, хоч ризик був великий. Вона взяла себе в руки і почала діяти. Завдяки цьому мільйони жінок дізналися, що мода може бути доступною. Вона зробила свою революцію. Тож, дівчата, який би шторм не був у вашому житті, це не кінець. Можливо, це початок чогось важливого. Якщо ви відчуваєте, що застрягли і не бачите кроків, пишіть в Дірект. Поговоримо і розберемо.